І так, сьогодні у нас 29 квітня 25 року, вівторок, 0 годин 54 хвилини ночі. АБЗ-1 по вулиці 9 травня 49 знов псує повітря попри заборону згідно розпорядження КМВА від 30.08.24 року. Дим від цієї ганебної роботи розповсюджується в сторону медмістечка, станція метро Нивки, Святошино. Як ви бачите, горизонт залитий таким білим молоком. Це вночі, коли дуже погано освітлення в цьому районі. Нам як іде дим. 29 квітня 25 року, вівторок, 0 годин 55 хвилин.